Вітаю, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. У нас сьогодні на майданчику дуже цікавий екземплярчик. Це є Volkswagen Passat 2019 року виробництва в крутезній комплектації і з дуже маленьким пробігом. Всього-навсього 128 тисяч кілометрів. Цей автомобіль був щойно відфотографований для оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі. Підписуйтесь, завжди будете першими дізнаватися про наші свіжі надходження. Саме оголошення, самі фотографії встигли відфотографувати до дощика, але от відео вже змушений знімати після дощу. У нас в Луцьку, як в Лондоні. 2 години сонце, 2 години дощ. Ну, але менше з тим, до того Пасату. Цей Пасатик приїхав до нас з Німеччини, вже є розмитнений та в очікуванні свого першого власника в Україні. Чим же ж він такий цікавий? Що ж тут у нас за комплектація? Перш за все, він є 2-літровий дизельний двигун має потужністю 140 кВт, це у нас 190 кінських сил. Автоматична коробка передач стоїть у нас DQ381 DSG. Мокре, надійне, яке всі полюбляють. Ну і пробіг. Пробіг всього-навсього 128 тисяч кілометрів. Ну і плюс до того всього він без жодного підфарбування. Детальне відео з товщиноміром фарби надам усім бажаючим на вимогу. Кого зацікавить даний автомобіль, пишіть, звертайтесь, всю інформацію будемо надавати детальніше. Ну а це відео оглядове роблю для того, щоб ви краще зрозуміли, що то за машинка. Ну, типу, перенеслися максимально ближче до неї. Ще раз по колу пройдусь. Авто без жодної царапинки, без жодного якоїсь вм'ятинки, в дуже-дуже гарному збереженому стані. Пройшов мінімальний детейлінг. Пройду зараз спочатку по комплектації. Що видно назовні?
У нас, по-перше, маємо ось такі ключики ще з пультиком на Webasto. Тобто у нас тут є ще файне заводське Webasto. Далі маємо атермальне лобове скло з плівочним підігрівом, камеру з усіма можливими асистентами для ВАГа. Далі топова оптика з функцією вирізання. Далі омивачі фар, парктроніки 360 градусів. Ось такі крутезні диски в гарному збереженому стані на літній гумі. Теж з дуже класним протектором високим. Потім електроскладання зеркал присутнє. Автомобіль весь в заводському хромі. Хром на чорному дає дуже такого класного багатого виду. Камера заднього виду теж присутня. Ну, йдемо до салону. Так, відкрию. Зеркала спустилися, відкриваємо. Також у нас присутні ще датчики мертвих зон. Ось вони вже в новіших моделях йдуть в корпусі зеркала. Ну а салончик просто бомбезний. Вставочки дерева, знизу амбієнт підсвіточка у нас. Така дверна карта гарна. Салончик шкіра комбінована з алькантарою, сидіння ергокомфорт з масажем та електрорегулюванням спинки. Адаптивні круїзи, все присутнє у нас. Віртуальна панель приборів, кокпіт. 128 135 км, це у нас оригінальний підтверджений пробіг. Тут все по панельці, по торпеді, по всьому просто, нове, збережене. Ну, дуже, дуже гарний стан. Чорний потолочок також присутній. Топовий дисплей мультимедіа, здається, Discovery Pro він називається. Підігріви сидінь, ось кнопка ще Webasto, трьохзонний клімат-контроль, кнопка Drive Mode. Ось як виглядає по салончику даний автомобіль. Ну, дуже-дуже класно. Також у ньому є ще проекція на лобове скло. Ось вона знаходиться тут, а тут керування тієї проекції. Також відразу, можливо, комусь буде цікаво, заскріньте, зупиніть, може ще забуду сказати. Тут актуальна ціна та розписано по автомобілю, по комплектації. Ну і далі переміщаємося на задній ряд. А, ще покажу, ось є VIN-код усім бажаючим перевірити дане авто по будь-яких базах. Ну, йдемо до заднього ряду сидінь. Тут все гарненько. Ось у нас клімат, все працює, всі дифузори гарні. Підлокітник, сидіння. Просто шикарно. Трошки рука мокра від дощу, але от все матове.
Дверна карта. До багажника. Ось такий у нас величезний об'ємний багажник. Акумулятор у нас стоїть вже в даній моделі ось тут. Такі присутні салазочки в багажнику. Шторочка на місці, працює чітко, гарно. Стан ляди з внутрішньої сторони. Далі по наповненню у нас є аптечка, знак, крюк. Компресора не було. І ще маємо замість компресора ось таку цікаву штучку. Дуже гарно воно виглядає. Це такі ось, детально можна роздивитись, для чого ці речі. Такі фіксатори в багажник для того, щоб не мотався багаж по вільному багажнику. Ось як його можна різними способами цепляти на ось ці салазки за допомогою цих кріплень. Коли в автомобілі остаються такі речі, ну, дуже приємно, що їх ніхто по дорозі не витягнув. Так. Ще раз багажничок. Закриваю і йду десь по правій стороні. Також дверна карта задня права. Ще раз салон. Так, тут трішки брудно. Дверна карта права, передня. І ще раз переднє сидіння. Детальніше. Стан нового. Куди не подивишся, все як нове. Важіль КПП. Панель. Кермо ще раз візьмемо. Кожна кнопочка, ну, просто класна нова машинка. Ось такий автомобіль у нас вже в продажі. Повторюсь, усім бажаючим придбати дане авто, пишіть, звертайтеся, надамо усю потрібну інформацію. Наші всі автомобілі доступні на будь-які вам відомі перевірки. Ну а всім дякую за перегляд та до зустрічі!